Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про фарм монет магазину Дня Д за перегляди на твічі стрімерів, у яких є активні Twitch дропси. Про майбутнє режиму натиску з'явилася дуже цікава така інформація з покращеннями, зараз ми її обговоримо. Поговоримо також про World of Tanks 2.0 та чому ВГ не випускає нові мапи. Не випускає нові мапи, раніше хоч якось випускалися, перероблялися, зараз це все притихло, от з'явилися відповіді на ці питання. І також вам хочу нагадати за початок тесту нової системи навичок екіпажу коротко. Можливо, завтра зроблю більш детальне по цій темі відео. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з фарму жетонів магазину Дня Д. Зараз ми можемо, друзі, зафармити 5 жетонів магазину Дня Д за перегляд стрімерів на твічі. 4 години перегляду дорівнюють 5 жетонам магазину Дня Д. Тобто це тижневі дропси. І якщо ви їх зафармите, у вас відповідно буде вже 45 жетончиків для того, щоб придбати, наприклад, один із премтанків 6 рівня. А тепер давайте перейдемо до більш таких цікавих тем, наприклад, як майбутнє режиму натиску. Дивіться, яка інформація з'явилася на тому самому WOT Express. WOT Express – майбутнє режиму натиску. Очевидно, що розробники не покинуть натиск. Більше того, розробникам подобається сам режим, вони грають у нього і навіть змагаються один з одним там, незалежно від претензій самих гравців. В наступному запуску натиска будуть внесені деякі зміни. І от основні зміни, дивіться, які вони ще й цікаві. Перше, битви будуть проходити лише на техніці 8 рівня. Це я оцінюю позитивно, друзі, тому що, по-перше, ми зможемо використовувати прем-техніку, я так розумію, на 8 рівні у нас її дуже багато. Ми зможемо менше йти в мінус, тому що ремонт обслуговування техніки буде відповідно дешевше, а, наприклад, на тих самих премах фарм буде більше. Далі, зменшення часу проведення сезону запуску. Ну, це мається на увазі, що от до цього він, наприклад, проходив впродовж місяця, а це буде по аналогії з лінії фронту, наприклад, впродовж тижня. Ну, це подивимося, як по факту. Винагороди залишаються незмінними. Це буде навіть не сезон, а якийсь тестовий запуск, внутрішня рецептура. Якщо тестовий запуск сподобається, самі сезони можуть змінитися на більш постійну форму, як це було зроблено з лінією фронту. Запускається менше сезону по часу, з незначними змінами з останнього запуску або взагалі без змін. Але це лише ранні варіанти розвитку режиму.
На майбутнє. В результаті все може залишитися таким, яким воно є зараз, лише з незначними модифікаціями, якщо тестовий запуск не сподобається гравцям, це примітка. Я думаю, на рахунок восьмих рівнів, друзі, сподобається всім. Новий танк для натиску не раніше 2025 року. Це мається на увазі той самий, от, наприклад, зараз нагорода Hurricane, тобто він поки що не буде змінюватися зовсім. Не знаю, звісно, чи його можна буде ще зафармити. Це вже подивимося, як там. Чи це буде нагорода, наприклад, у наступному сезоні вже на вибір, чи він просто пропаде і буде унікальним. Це вже інша історія. Тепер давайте поговоримо про World of Tanks 2.0, тому що на цю тематику також з'явилася доволі цікава інформація, яка вже в'яжеться з тим, чому ВГ не випускає нові мапи. Дивіться по World of Tanks 2.0, що знову витікає. Чутки World of Tanks 2.0 WOT Express. З минулого року Wargaming розробляє World of Tanks 2.0. Величезне оновлення під назвою NAN. Вперше про це стало відомо вузькому колу людей взимку цього року. Це буде останнє оновлення для цієї гри, знак питання. Коригування плюс-мінус 25%, сучасні танки, європейські країни, друзі. Далі виведення САУ, що дуже цікаво звучить. Тобто артилерію хочуть прибрати, ну це ще, знаєте, це просто слухи, друзі, подивимося. Динамічний ландшафт, цікаві мапи, знак питання, стільки запитань і так мало відповідей, але вони будуть. Тобто це своєрідні такі, знаєте, вангування. Тут немає такої дуже корисної інформації, єдине, що зазначено, випуск 2025 рік. Тобто буде таке глобальне оновлення у 2025 році, але це, друзі, ще не все. Дивіться, яка ще є цікава інформація. Вона реально цікава, якщо подумати. WOT Express, нові мапи де? Пам'ятаєте, як компанія ВГ випускала дві нові випадкові мапи на рік? Потім перейшла на одну мапу і пам'ятаєте про одне з найкращих рішень творців мап – розвідка боєм. Там було так багато хороших мап, а ще кожні 2 роки вони повертали одну стару мапу або переробляли на HD те, що було видалено раніше. Але зараз червень 2024 року, і WOT встановлює антирекорд за те, що не додає нових мап до гри. Тобто, ну це правда, не додається практично нічого. А що там говорити про перебалансування та видалення поточних незбалансованих мап? Для цього є 4 причини. От уже причини, особливо одна з них, дуже така, ну, суттєва, я думаю. Деякі виробники мап, включаючи хороших, залишили ВГ і перейшли до інших європейських компаній. Ну, частково може бути, тут нічого такого немає.
Більшість творців мап та їх ресурсів були переведені на розробку локацій для гри Project CV Cold War. Це також зрозуміло, частина ресурсів, звісно, йде на розробку цієї паралельної гри. Далі, вже більше року різні фічі і навіть цілі механіки, в множині, кажеться, були спеціально вирізані з оновлень, щоб заповнити патч 2.0 World of Tanks 2025. Оце, друзі, звучить дуже суттєво. Заповнити патч 2.0 World of Tanks 2025. Це дуже суттєва така інформація, і якщо реально Wargaming готує якесь глобальне оновлення World of Tanks 2.0, то це може бути. І четверте, це, звісно, розумне в лапках управління і неправильне планування та визначення пріоритетів. От такі от причини вказуються. Коротше кажучи, доволі така цікава інформація, все більше і більше про цей патч 2.0, World of Tanks 2.0, як воно буде називатися, витікає інформації цікавою. Подивимося, як це все буде, тому що реліз на 2025 рік. Хто його знає, друзі. В будь-якому випадку це напряму спростовує ту інформацію, яка постійно випливала про те, що World of Tanks закриють, що зараз пустили все на самотік і ще щось. Коротше кажучи, подивимося, надіємося на краще, що гра буде розвиватися і в правильному головне напрямку. І далі ще хотів що вам нагадати, це те, що з учорашнього дня розпочався наступний тест екіпажу. Тест триватиме з 10 по 20 червня на окремому сервері New Perk System Beta. Клієнт доступний для всіх, кому вдалося подати заявку. Ця версія клієнта поширюється лише на англійській мові. Я постараюся завтра зробити з цим відео, якщо буде час, бо зараз відключають електроенергію, це все зрозуміло. Не гарантую, що конкретно це все буде завтра. Якщо ви подали заявку, але у вас немає клієнта, спробуйте встановити його за допомогою коду Wargaming Game Center. Якщо ви не подавали заявку, ви не зможете увійти в гру. Ну, це все зрозуміло, тому що у цій перковій системі в новій, од навичок екіпажу, уже включно йдуть і нівелювання оцих плюс-мінус 25%, друзі, по пробиттю, наприклад, або по розкиту, там, або ще по чомусь. Ну, коротше кажучи, мається на увазі, ця система плюс-мінус 25%, вона вже буде коригуватися навичками екіпажу. Це дуже цікава така механіка, тому що до цього не було таких перків, які впливали на цю систему. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і не забувайте коментувати, що ви думаєте на рахунок майбутнього режиму натиску, як ви до цього відноситесь, про World of Tanks 2.0 та чому ВГ не випускає нові мапи, також мені буде дуже цікаво почитати. І за нові перки, систему оцю навичок екіпажу змінену. Чи ви приймаєте участь, тому що там кажуть гравці, що грають проти ботів. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.